Вулиця міста широка і гарна. Діти ідуть, як і слід, тротуаром.
А тротуар взяв і кінчився. Як жити далі? Пішохід розгубився.
Треба всім знати, і ти теж послухай, зліва слід стати, назустріч іти руху.
В наушниках, хлопчику, ти не ходи, бо не почуєш своєї біди.
Тримай же за ручку міцно сестричку, пустує вона, бо іще невеличка.
Ти покажи друга їй, світлофора. Хто з ним не дружить, біду має, горе.
Світло червоне, звичайно, стоїш. Жовте – увага! Зелене – хутчіш.
На ковзанах по дорозі не слід кататися дітям. Є ковзанка, лід.
І для скейтбордів проїжджа частина не буде безпечною, слуха хлопчина.
Влітає в одне, виліта в інше вухо. Та це не для правил дорожнього руху.
Слухати мало, їх треба ще й знати. Ти встиг якнайбільше запам'ятати?